Вітаю, дорогі друзі! Цього чудового вересневого ранку нас запросили на свої поля фермерське господарство «Мукомілк», що знаходиться у Стрийському районі Львівської області, на збирання кукурудзи на силос. На сьогодні перед тваринницькими господарствами стоїть нелегкий виклик – підібрати гібрид кукурудзи, який би при високій врожайності зеленої маси зберігав би оптимальні поживні якості для годівлі тварин. 2024 року вперше на полях та господарства було висіяно новий енергетичний гібрид кукурудзи компанії Сингента СИ Амфора, який призначений саме для заготівлі силосу і виробництва біогазу. Сезон поточного року для вирощування кукурудзи на силос на Львівщині видався достатньо складним, але новий гібрид впевнено витримав і повернення весняних холодів, і короткочасні зливи з градом, і, хоча і не тривалу, але досить суттєву спеку, нетипову для даної території. Новий гібрид СИ Амфора має високу потужну рослину із еректоїдним розміщенням листків, що сприяє рівномірній освітленості всіх ярусів листової поверхні для ефективного накопичення сухої речовини. Що слід відмітити, це виражений стейгрін ефект, який дає можливість пролонгувати період збирання і тим не менш зберегти поживні якості маси. Були зроблені попередні лабораторні аналізи, а які ж будуть фактичні результати, побачимо з вами далі. Отже, завершився етап збирання і час поділитися фактичними результатами. Гібрид вирощувався в господарстві на площі 60 гектарів. І в заліку ми отримали урожайність 570 центнерів із гектара. Я думаю, дуже пристойний результат для нового гібриду. Але все ж таки хотілося почути авторитетну думку представника господарства. І з нами на полі Василь Миколайович Чубик, керівник тваринницького комплексу. Василь Миколайович, хотілося б почути вашу думку щодо урожаю поточного року. Чи виправдав новий гібрид ваші очікування на хороший врожай?
Цього року ми зібрали хороший урожай гібриду Амфора в товарних відсівах, які ми використовуємо в перший раз. Під час вегетації візуально помітно, що рослина даного гібриду явно вища і маса має бути кращою, ніж минулі роки. В процесі збирання кукурудзи і закладання силосу ми переконалися в своїх сподіваннях, оскільки заклали на одну третину більше кормів, ніж попередні роки. Лабораторний аналіз дав нам хороші показники якості крохмалю та сухої речовини в межах 35%, що є оптимальним для споживання в майбутньому кормів коровами і підвищення надою молока.
Отже, друзі, в підсумку можна сказати, що новий гібрид чергово став новою історією успіху.